А ви правда йдете від блоку Петра Порошенка в народні депутати?
Так, я кандидат в народні депутати від блоку Петра Порошенка.
А який ви зараз список?
Я, я і був таким сімдесят четвертим.
А, і ви наступний проходження.
Наступний, хто проходить парламент.
І як вам ця вся колізія, така от неприємність, можна сказати?
Це дуже неприємна ситуація, якщо ви питаєте про Корбана Геннадія Івановича. Це,
Ні-ні-ні, от ну тут що ж говорять про Порошенка, що і пан Геннадій говорить про Порошенка, що не дуже хороша він людина, а ви ну йдете від його партії пропрезидентської. І можете цілком попасти в Верховну Раду.
дивіться, <clears throat> коли мене включали в список, я, ми, ми всі думали інакше. Ми щиро сподівалися. Дивіться, президента вперше обрали в першому турі. В другий, да? І це. Всі сподівалися в першому, да, в другий, да.
В першому турі президента обрали.
Всі сподівалися, що це буде все-таки то, до чого ми стільки років мріяли.
Угу. Угу.
Що, що сталося? Ну,
Так, а може ви відмовитесь від мандату тепер, не думали про це?
дивіться, я не відмовлюсь від мандату тільки з принципових переконань, щоб не дати можливість все-таки оці градації депутати, офіційні чиновники переходити. Я, я не спішу, я багато працював з парламентом.
Ну так, але як ви будете, вам доведеться ж рішення приймати ті, які партія скаже.
Я... Ні, дивіться, народ, народний депутат, народний депутат, він не є раб.
Пане Геннадій, як ви ставите, що от від блоку Петра Порошенка йде в Раду?
Кожен має право голосувати.
Ваш захисник. Прошу? Немає політичної окра... А, ні.
А, у друзів нема політичної.
Тобто нормально, що йде від провладної партії.
Да, да.
Гаразд. Зрозуміло, дякую дуже.